Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що заглянули до мене в гості. І сьогодні на вас чекає знову цікавий творчий контент. Я вже давно хотіла зробити собі скандинавських гномів на ножках. І не звичайних маленьких, а таких більших розмірів, щоб можна було ними прикрасити привхідну зону в коридорі, щоб вони зустрічали гостей і створювали особливу атмосферу в будинку. І хоча я вже робила осіннього гнома-лісовичка, відео про якого ви можете подивитися у мене на каналі, сьогодні я вирішила зробити гномів трішки іншого формату, на ножках. І для стійкості ніжки, а саме підошву взуття, вирішила зробити важкою і залити гіпсовою шпаклівкою. Тому для форми черевичків я взяла ось такі звичайні паперові стаканчики, і, як бачите на відео, за допомогою клеєвої стрічки, у мене, здається, ізолююча стрічка, я надаю форми черевичкам та заклеюю ось так низ. Ну а потім, коли наша підошва вже сформована, обрізаю лишню частину стаканчика. І ось таким чином роблю 4 заготовки, тому що гномів хочу зробити 2. Потім, як бачите, розвожу звичайну гіпсову шпаклівку, додаючи води, і заливаю наші формочки, а для ніжок буду використовувати такі дерев'яні палички, як бачите на відео. Одна заготовка у мене буде вищою, це буде в нас хлопець-гном, а інша трішки нижчою. Тому, як ви зрозуміли, у мене буде парочка. Ну і коли наша шпаклівка добре висохла, я залишала ці заготовки на ніч, щоб вони добре просохли, я переходжу до формування взуття. Гномові хлопчику я зроблю темні черевички чорного кольору, а дівчинці червоного. І ось таким самим способом, як я виготовляла черевички ялинці та потужці, таким самим виготовляю черевички і для наших гномів. Нагадаю, що нам потрібен прямокутний шматок фетру розміру такого, щоб він обійшов повністю навкруг нашої підошви. І тоді приклеюю його, а іншу частину вже формую навколо ніжки. Для того, щоб черевичок краще тримав форму і краще виглядав, я додаю трішки синтепону. Низ черевичків я заклею ось таким цупкішим фетром і таким чином формую підошву. Мені дуже подобається ось такий спосіб виготовлення черевичків, тому що він дуже простий і не потребує створення ніяких додаткових викроїк. Ви просто берете прямокутний шматок фетру чи тканини потрібного розміру, обклеюєте ним нашу заготовку і формуєте сам черевичок. Як бачите, я вже сформувала підошву і за допомогою того самого цупкішого фетру вирізаю такі полосочки і обклеюю сам низ черевичка, формуючи ось таку декоративну деталь, що буде виглядати ніби як потовщена підошва наших черевичків.
Ну і черевички для дівчинки вже майже готові. І тепер таким самим чином робимо черевички для гнома хлопчика. Хто на моєму каналі не вперше, вже зрозумів, що в своїх роботах я дуже люблю використовувати повторно старий одяг чи якісь інші речі, тобто надавати їм друге життя. Тому для сьогоднішнього проєкту я підібрала ось таку кофтинку, сарафан, а також деякі частини тканини, які залишилися у мене від пошиття ляльок, а також ось такий шарф. І саме із цих речей я сьогодні буду виготовляти одяг і саме тіло для наших гномів. Спочатку хочу сформувати ніжки, тобто одягнути нашу дівчинку в колготи, а хлопчика у штанці. І для цього ріжу ось такі полоски тканини. Звичайно, краще було би їх зшити, але оскільки я працюю уночі, то не дуже хотіла будити свою малечу шумом від швейної машинки. І ось тому ось таким чином просто склеюю ці два відрізки тканини між собою і надіваю ось таким чином на наші дерев'яні ніжки. І ось коли наші ніжки вже були одягнені, я задумалась над тим, як зробити основу нашого гнома так само, щоб він був стійкий. І для цього використовую ось такі коробочки від риби. І за допомогою шуруповерта попросила чоловіка, щоб він допоміг мені їх прикріпити. Спочатку сверлом робимо отвір, щоб краще потім було легше скріпити. І таким самим чином робимо отвір у самій коробці. І ось таким чином закручуємо шуруп у саму ніжку. Ну і коли наші заготовки вже готові, будемо виготовляти саме тіло. Для цього я буду використовувати рукави із кофти, яку ви бачили раніше на відео, і за допомогою синтепону наповнюю ось такі мішочки і зверху зав'язую ниткою. Це і буде тіло для наших гномів.
Тоді для нашої дівчинки я вирішила зробити спідничку і зробити її двошарову. І нижню спідничку, щоб вона була ось така пишна. Я використовую ось таку сітку, яка у мене залишилася із-під букета від квітів. Нарізаю цю сітку на звичайні полоски потрібної ширини і пришиваю їх за допомогою голки нитки до основи нашого гнома. Ну і коли нижня спідничка у нас готова, я беру відрізок тканини і швом перед голкою прошиваю край, щоб утворилися такі складочки, і це буде верхня спідничка для нашої дівчинки. Ну і тепер, уже коли наша заготовка готова, за допомогою клеєвого пістолета просто приклею цю верхню спідничку до основи нашого його гнома. Із шарфа, якого ви бачили на відео, я пошила ось такі шапочки, а зараз займемося личками наших гномів. Для цього я беру ось таку тканину потрібного кольору, роблю носик за допомогою відрізка тканини і синтепону, приклеюю його до основи, також приклеюю волосечко, яке використала, це була борода для Святого Миколая. Приклеюю носик і шапочку. І ось таким чином дівчинка наша уже майже готова. А зараз я переходжу до формування іншого нашого гнома, хлопчика. Для нього буду використовувати ось такий залишок із-під капюшона старої куртки, хутро, вирізала потрібної форми, яку ви бачите зараз на відео, також приклеюю носик і зверху приклеюю ось такі стилізовані вуса, щоб він був такий цікавіший і атмосферніший. Користуюся, як ви бачите, клеєвим пістолетом. Це дуже зручно, тому що він швидко висихає. Із залишків старого сарафана я вирішила зробити таку нижню частину нашого гнома і також ось цим самим клаптиком заклею задню частину голови, тому що самого шарфа мені не вистачило, щоб сформувати повністю шапочку. Ну і тому мій гном буде ось такий трішки декорований іншою частиною тканини, але на зовнішньому вигляді це взагалі ніяк не позначилося і він вийшов досить цікавий та ефектний. Тут мені ще захотілося додати якихось цікавих деталей для черевичок наших гномів. Для дівчинки, бачите, обклею тою самою тканиною, що використовувала для спіднички, щоб вона якось перекликалася в образі нашої дівчинки, і додаю ось такі яскраві червоні бантики.
Ну і все, що залишилося нам сформувати, це ручки наших гномів. Для цього із тої самої кофтинки вирізаю такі прямокутники, вже шила їх на швейній машинці, заокруглила, зробила ручки і вирізала з тої самої тканини, що і на спідничку, вирізала такі рукавички. І зараз за допомогою гарячого клею склею ці всі деталі, і також з манжета роблю ось такий цікавий манжетик на рукави. Тут ви бачите вже готові гноми, я вирішила їх ще трішки задекорувати такими декоративними дрібними деталями. Роблю це на дівчинці, декорую її шапочку з такою калинкою, гілочками ялинки та такою цікавою білою добавкою. Ну, як бачите, наша робота підходить до завершення, і такі цікаві, ефектні гноми уже майже готові. І я думаю, що вони створять дійсно цікаву і незабутню атмосферу. Не забуваємо припудрити носики нашим гномам, додаємо трішки цікавого рум'янцю. Ну і даємо нашу роботу на оцінку справжнім експертам. Як бачите, гноми вийшли в мене досить величенькі і такі симпатичні, кумедні, і вони дійсно будуть створювати цікаву атмосферу і тішити і нас, і гостей у цей період зимових свят. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!